Всім привіт! Сьогодні приготуємо торт з кабачків. Для цього нам знадобиться два кабачки середнього розміру. Зріжемо попки, шкірку чистити не будемо. І натремо на середню терку. Натерли наші кабачки. Тепер додамо чайну ложку солі і вб'ємо два яйця. Перемішаємо. І для більш насиченого смаку я додаю одну картоплину, але тру її більш на маленькій терці, на мілкій такій. Тепер додаємо борошно три столові ложки з вершком. Якщо занадто рідке виходить, можна додати муки ще трошки. Тепер на розігріту пательню додали масло і будемо смажити такі великі млинці, тобто на розмір всієї пательні. Розгладжуємо по краям, щоб був такий великий круглий млинець. Він буде довгенько смажитись і на маленькому вогні. Як підсмажився у нас нижня частина, можна перевернути обережно, щоб він у нас не порвався, був ціленьким. Перевертаємо і смажиться у нас нижня частина. Підсмажилась нижня частина, я знову переверну і накрию кришкою, щоб пройшло ще одну теплову обробку парою. Десь буквально хвилинка. І тоді вже буду знімати з вогню, перекладати в тарілку. Таких млинців в мене вийде п'ять штук. Якщо ви будете більш менше тіста накладати, то буде у вас, можливо, шість штук. Тепер щодо начинки. У мене є два таких сирки. Звичайні ці вершковий, дружба, тобто такого плану. І треба натерти їх теж на терки.
Можна три. Якщо у вас, наприклад, більше млинців вийшло, так, то ви беріть три пачки сирків і більше майонезу, щоб вам вистачило на всі слої. Або якщо ви любите багато начинки, так, то теж беріть три. Я люблю тоненьку начинку, тому в мене зараз два. Два сирки і е, майонез. І буде у нас такий пікантний тортик, <laughs> гостренький, буде в ньому часничок, три зубчики. Ми їх подрібнемо через давилку. І ось вони вже почавлені такі. І треба це все буде перемішати, щоб рівномірно чесночок розподілився по всій нашій замазці. І тепер будемо змащувати кожен шар. Ще нам а, знадобляться, крім цієї намазки, яку розподіляємо рівномірно по всьому млинцю. Окремо ще я підготувала один помідор, нарізала такими полукружельцями тоненькими і буду їх викладати. Тобто, якщо у мене шість шарів, так, або п'ять, то я через один помідори. Тобто на одному рівні будуть помідори, на іншому не будуть. Тобто чередування потрібно. Ну, все вже ми закінчуємо. Зверху останній млинець я не змащую, просто так тортик. Його краще поставити в холодильник, щоб він десь півхвилинки стабілізувався, склеївся, так би мовити, і тоді вже можна діставати, нарізати його такими дольками для тортика. І дуже гарно смакує, як і повноцінна страва, чи як закуска. От, по бажанню можна додати ще, наприклад, зелені, кропу того самого. От, ну це вже за вашим бажанням. Сподіваюсь, вам сподобався такий рецепт кабачків. Обов'язково ставте лайки і пишіть коментарі, як ви готуєте у кабачковий сезон. Дякую за перегляд, гарного всім дня! Смачного!